Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт,
Человек.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, з вами Вадим Міський і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Так звані біолабораторії США в Україні, які випускають начебто комарів і кліщів, що загрожують Росії і Європі, це уже давні і бородаті вигадки російської пропаганди. Однак досі з'являються нові і нові епізоди цих байок, і про них ми сьогодні поговоримо. Новий фейк про так звані біолабораторії США в Україні. Ця тема не перестає сходити з уст російських пропагандистів, хоча в неї не те що в Україні, а й у світі уже мало хто вірить. Ігор Кирилов, начальник російських військ радіаційного, хімічного і біологічного захисту, каже, що протягом дві тисячі двадцять третього року росіяни начебто виявили в Україні понад п'ятдесят осіб, причетних до біолабораторій США. Оцю маячню про нібито існування в Україні секретних біолабораторій активно ширять з дві тисячі чотирнадцятого року. З початком пандемії ковід дев'ятнадцять почалася нова хвиля фейків на цю тему. Акцент робили на тому, нібито що це фактично уже військові об'єкти НАТО, які проводять воєнно-біологічні дослідження. Згодом російські міноборони і пропагандисти іще згустили фарби, волаючи про створення у таємних українсько-американських лабораторіях біологічної зброї масового знищення. Це і вірус мавп'ячої віспи, і інфіковані коронавірусом голуби, і бойові комарі, які знищуватимуть населення Росії. Київ звинувачували у нібито намірах використати напрацювання біолабораторії для проведення диверсій, зокрема на території Росії. Наратив про секретні біолабораторії в Україні неодноразово запускався Кремлем і ніколи при цьому не підтверджувався якимись фактичними даними. І мова не тільки про дані, а й про банальну логіку навіть. Восени дві тисячі двадцять другого року Росія скористалася своїм правом скликати спецзасідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, де розповідала іншим членам Ради про свої лякалки щодо комарів і кліщів і висловлювала необґрунтовані звинувачення на адресу США і України. А перед тим Росія офіційно надіслала до Радбезу проект своєї резолюції про створення комісії для розслідування діяльності біолабораторії США в Україні, а також скаргу щодо їхньої діяльності. Посол США Лінда Томас Грінфілд на тому засіданні Радбезу сказала наступне.
Твердження Росії є абсурдними з багатьох причин, зокрема й тому, що такі небезпечні види, навіть якби їх можна було використовувати як зброю, становили б таку ж загрозу для європейського континенту і для самої України, як і для будь-якої іншої країни, і Росії також. Так само, як і Росія, так і комахи чи птахи не схильні дотримуватися або поважати суверенні кордони. Кінець цитати. І не подумайте, це не єдине засідання Радбезу ООН, скликане Росією для розгляду нісенітниць. Схожу ініціативу держава-агресор виявила і на початку вторгнення у березні дві тисячі двадцять другого року. Повторний розгляд на найвищому рівні таких питань постпред Великої Британії при ООН Барбара Вудворд назвала цілеспрямованим засмічуванням порядку денного Радбезу ООН нісенітницями замість того, аби виконувати власні зобов'язання. Утім, замість ухвалення російських резолюцій щоразу Радбез резюмував зворотне. Ні про які таємні американські біолабораторії немає фактів, такі пояснення орган надавав уже двічі у березні і жовтні дві тисячі двадцять другого року. США та їхні союзники також звинуватили Росію в тому, що Кремль марно витрачає час Радбезу ООН, розповсюджуючи теорії змов у спробі відвернути увагу від звірств, які російські війська чинять в Україні. Для чого Москва продовжує штучно підживлювати цей довгограючий наратив, розповів Іван Сличко, старший аналітик Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони для програми «Фактчек». Послухаємо.
Це довгожитель, насправді, дезінформаційна кампанія. Її активно просували ще до початку повномасштабної війни. Тому зараз подібними вкидами, якимись маленькими наративами або невеличкими заявами вони так чи інакше вимірюють певний резонанс, що більше відгукується в головах росіян. Знову ж таки, за весь час життя цього фейку Росія не спромоглася надати жодного доказу, що це правдива інформація. Але зомбованим росіянам цього і не потрібно насправді. Вони хочуть вірити, що це правда. Вони хочуть таким чином оправдати як минулі, так і майбутні злочини. Тобто ми прогнозуємо, що деякі удари по цивільним об'єктам завдяки подібним фейкам вони будуть оправдовувати, нібито це удари по секретних біолабораторіях.
Це були слова Івана Сличка, старшого аналітика Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. У нашій передачі ми теж неодноразово спростовували російські фейки про діяльність так званих секретних біолабораторій США в Україні, які Кремль взявся активно розповсюджувати після дві тисячі чотирнадцятого року. Програма боротьби з біологічною загрозою Міністерства оборони США уже два десятиліття працює в Україні разом із українським урядом над забезпеченням безпечного зберігання збудників хвороб, здійснюючи при цьому мирні дослідження і розробляючи вакцини. Усі дані про місію міжнародного наукового співробітництва знаходяться у відкритому доступі, а інформація про науково-технічні лабораторії не є ніякою засекреченою, як це стверджують пропагандисти.
Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чи чуємо, чи читаємо в інтернеті, особливо якщо отримали інформацію із анонімних джерел. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію можна завжди знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.